шістнадцятого листопада у світі відзначається Міжнародний день толерантності. Толерантність – це риса цивілізованого суспільства. Відсутність толерантності породжує конфлікт та розбрат. Але толерантність – це не непоблажливість, це не відмова від своїх переконань. То що ж таке толерантність?
Толерантність – це розуміння, що люди різні, не такі, як ти.
Це уміння досягати взаємної згоди без тиску та насильства.
Толерантність – це прийняття іншої думки.
Толерантність – це повага до чужого вибору.
Толерантність – це повага до вірувань інших людей.
Толерантність – це відкритість до розмаїття традицій та культур.
Толерантність – це людяність.
Толерантність – це стриманість та врівноваженість.
Толерантність – це терпимість до зовнішності інших людей, навіть якщо вона здається дивною.
Толерантність – це вміння приймати те, що не збігається з нашими поглядами.
Толерантність – це не тицяти пальцями на людей, які виглядають інакше, яскравіше чи сміливіше.
Толерантність – це не дружба і не любов, це уміння співіснувати.
Толерантне суспільство – це суспільство, у якому можна висловлюватись та проявляти себе як особистість, вільно й без остраху бути засудженим.